Ви на каналі ПОБУТ, і зараз ми розглянемо побутовий осушувач повітря на двадцять літрів від компанії Duracraft модель Hugo двадцять. І наперед хочу вам сказати, що я вважаю цю модель одну з найкращих моделей взагалі осушувачів, які продаються на українському ринку. Чому саме, ви дізнаєтеся вже впродовж цього відео. Отже, Duracraft Hugo двадцять. Даний прилад поміщений справді дуже гарний корпус і дизайн досить витриманий, класичний і сучасний. На передній панелі розміщений логотип компанії Duracraft. Зверху є решітка, де видувається вже сухе повітря. Збоку розмістилась панель управління, і трохи пізніше я покажу, як керувати і управляти даним осушувачем. А зараз ми трошки пройдемося по зовнішньому вигляду, по функціоналу і по характеристиках. По боках розміщені зручні ручки, за які можна взятися і перенести осушувач повітря. Також є коліщата, за допомогою яких можна легко перевозити між кімнатами. До речі, одна ручка втоплюється, і це так по-дизайнерськи гарно досить виглядає. На боковій частині розміщений бак для збору конденсату. До речі, він на чотири літри і у ньому є віконце, за допомогою якого можна, не виймаючи бак, переглянути, яка кількість води назбиралась, для того, щоб розрахувати орієнтовно, скільки вам часу залишилось для того, щоб а, цю воду вилити. Також, якщо ви не хочете, не бажаєте воду постійно виливати, ви можете скористатися дренажним шлангом, який йде в комплекті, і вставити його сюди в цей патрубок і підключити, наприклад, до великої тари або до каналізації. Бак зручно виймається, він є на чотири літри, зверху є ручка для зручного перенесення, також є така кришка для того, щоб ви поки переносите, щоб вода вам не вихлюпувалася. До речі, тут є зручний жолобок, по якому вода саме не скапує вниз конденсат, а стікає по стінці. Тобто ви не будете такого дзюрчання постійно чути. Вилили воду, поставили бак назад і осушувач продовжить свою роботу. Індикація наповнення баку відключиться і осушувач продовжить свою роботу по осушенню повітря. На задній частині є сітка для збору крупного пилу. Її потрібно орієнтовно чистити раз в два тижні. Помили під проточною водою, струсили, поставили назад і осушувач продовжує свою роботу. Важливо її чистити регулярно, щоб пил не забивався повністю. По-перше, Це продовжить довговічність вашого осушувача і збільшить його продуктивність, тому що якщо пилом набивається ця сітка, то повітряний потік зменшується і пропускна здатність осушувача значно зменшується. Тому пильнуйте, щоб вона була завжди у вас чистою. Радіатор з покриттям Bluefin, саме на цьому радіаторі зовнішньому залишається конденсат. Тут трошки вище розташований датчик вологості, який саме визначає, яка у вас вологість, тобто осушувач може працювати по заданій вологості. Задали п'ятдесят відсотків і він включається-виключається по мірі досягнення цієї вологості. По технічних характеристиках даний осушувач здатен працювати в приміщенні до шістдесяти квадратних метрів. Це якщо житлове приміщення. Якщо приміщення більш холодне, то, звичайно, як і кожен компресорний осушувач, має ставитися трошечки з запасом. Даний осушувач має пропускну здатність до ста сімдесяти кубічних метрів повітря на годину. Це достатньо великий повітряний потік, який забезпечує ефективне осушення. Як зазначає виробник, його е, потужність споживання до двохсот вісімдесяти ват, але ми заміряли, вона коливається в діапазоні від двохсот двадцяти до двохсот вісімдесяти. Це залежить від температури, в якій він працює, і від вологості, адже чим більша вологість, тим більша його продуктивність і більше компресор споживає електроенергії. Загалом це вважається достатньо ефективний і економний варіант осушувача повітря. Вага даного приладу складає п'ятнадцять кілограмів і рівень шуму до сорока децибел. Він достатньо тихий, я думаю, що він, можливо, навіть і тихший, тому що в порівнянні з іншими осушувачами це точно один з тихших осушувачів, які е, мають продуктивність двадцять літрів води на добу. Тепер по налаштуваннях і індикаціях. Коли бак буде наповнений, то відповідно засвітиться індикація, що бак наповнений. Ось вона світиться червоним кольором. Також знизу підсвічується підсвітка в сторону баку, тобто ввечері ви можете це побачити. І тепер ми можемо включити наш осушувач. Кнопкою Power запускаємо осушувач, і він відразу відображає рівень вологості у нашому приміщенні. Є кнопка Lock, за допомогою якої ви можете заблокувати повністю сенсорну панель, і діти вже не налаштують вам або не зіб'ють налаштування. Для того, щоб розблокувати, достатньо ще раз затиснути цю кнопку, і вже панель знову активна. Кнопка Таймер дозволяє вам задати кількість годин, через яку осушувач виключиться. Режим комфорт дозволяє працювати в комфортному режимі, тобто близько п'ятдесяти п'яти відсотків. Це знижує рівень шуму, знижує рівень світлової індикації, а також він не буде працювати, якщо у вас вологість вища, ніж п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто це можна ще назвати таким, грубо кажучи, нічний режим. Іонізація для покращення повітря, вона може бути включена постійно.
І налаштування вологості. В даному налаштуванні ви задаєте рівень вологості, при якій осушувач відключається. Наприклад, якщо у нас зараз є шістдесят відсотків, грубо кажучи, ми виставляємо сорок, то він буде працювати до сорока відсотків і зупинятися. Також можна міняти швидкість вентилятора, є всього три режими вентилятора. І, е, в залежності від того, який вам комфортний режим по шуму, а також як вам потрібно швидко осушити, ви вибираєте певний режим. Тобто на режимі мінімального вентилятора осушувач буде дуже тихий, але продуктивність трошки меншою. На максимальному режимі вентилятора він буде шумніше працювати, але відповідно і продуктивність теж буде кращою. Як налаштувати цей осушувач за допомогою Wi-Fi і як підключитись до телефона, ви знайдете в іншому відео на нашому сайті або на YouTube каналі. Також доступна інформація розписана в інструкції, яка йде в комплекті. Отже, підведемо короткий підсумок. Даний осушувач вважаю дуже вдалою моделлю на українському ринку. Перелічимо його основні переваги. Гарний, лаконічний, стильний, сучасний дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр. Наявність високоякісного компресора джі ем сі сі, який працює дуже тихо і енергоефективно. Іонізація, Wi-Fi, три режими вентилятора, три режими роботи – це є безперервний режим, комфорт і по заданій рівні вологості роблять цей осушувач одним з кращих взагалі, які є на українському ринку. Виробник дає гарантію тридцять шість місяців. Якщо у вас виникають якісь питання, звертайтеся, ми обов'язково вам підкажемо і підберемо модель, яка саме добре підійде для вашого приміщення.